Так ми сьогодні вивчали хто що, ставили питання і ось розкладали. Карінка з цим справилася. А ось наш Василько також із цим завданням, подивіться, як справився. Все вірно. Справився з завданням і наш Дениско. Подивіться, яка краса. І так, я йду далі. У нас є Соломійка, яка також із завданням справилася. Бачите? Молодець. А тут у нас Софійка. Щось загубила Софійка. Одного в неї немає. Зараз знайде. Так, а вгадайте, хто з цим завданням справився? А це наша Настуся. Так, а це наш Матвійко. Матвійко, подивіться, також з завданням справився. Молодець. Ви впізнаєте роботу, хто тут все правильно склав? Точно не догадаєтеся. А це наш Андрійко. Ось такий Андрійко наш. Ось наш Давидик справився з завданням. Подивіться, сам, без мене. Наша Роксоланка вже знімали ми? Роксоланка завершила роботу. Подивіться, все вірно. Так, наша Арінка виконала завдання. Подивіться, як гарно. А Евелінка, подивіться, я знімаю, хтось себе негарно поводить. Молодець. І наш Максимко, подивіться, як справив. Ну, коника перевернув догори дригом, але нічого. І наша Дзвіночка, подивіться, все виконала вірно. Всіх я зняла, дітки? От який наш клас гарний. Молодці.